Скажіть, будь ласка, які загрози, пов'язані з застосуванням цих препаратів, ви бачите?
А насамперед, це те, що люди, пацієнти, особливо при самолікуванні, а, плутають медичний, наприклад, канабіс, і тобто канабіс вмістовні молекули або ліки, скажімо так, і, власне, наркотичну речовину, не розуміючи, що насамперед, і це важливо, бо навіть е, медичний канабіс, він все ж таки, загроза звикання вона є. І, на жаль, люди не розуміють, що ми стикаємося зараз з дуже важкими канабіс е, потенційованими психотичними розладами, важкими, і це е, не, ну, скажімо, це загрозлива ситуація, і це треба розуміти. Точно так же також треба розуміти, що це препарати, які не можуть вживатися при, скажімо, в повсякденній як такий. Це не є ен пе ве ес, це не є вже сталі антидепресивні препарати, які ми вживаємо в рутинній практиці. Тобто оце фокусування, фокус мішені для застосування цих препаратів, це дуже важливо.
Ну, я думаю, що е, такими е, ризиками е, з- е, застосування цих препаратів є як з боку лікарів, так і з боку пацієнтів. Це перше, е, зайве побоювання, тобто якщо або лікар, або пацієнт от відмовляється, навіть якщо є показання для застосування, ну, з якихось е, побоювань, які не мають під собою ґрунтовної основи. А з іншого боку, це навпаки, просто призначення всім і вся. Оце е, дуже в- дуже такі важливі, на мій погляд, е, загрози, які можуть дійсно призвести до того, що е, ці напрямки вони будуть неправильно застосовані. Тобто самолікування, звичайно, ні, ну і лікар повинен од- е, все ж таки зважено підходити до цього моменту, до п- моменту призначення.